З двадцять другого року, ще коли у нас ще перші полонені з'явились, тоді вони ще були дуже браві, в кави-, в лапках такі, знаєте, навіть в полоні поводились дерзко.
Угу.
Ми тут прийшли, ми зараз тут вам наваляємо, ми зараз вас захо-, захопимо. Це було, це відчувалося тоді, от, е, березень місяць, лютий, березень двадцять другого року. Наразі, е, от відчуття їхнє, коли вони вже попадають до нас, е, ну, перше, по-перше, страх, що буде, а буквально сразу, коли вони бачать відношення, у них облегчення і радість на очах, тому що вони можуть поїсти, їм може бути надана медична допомога і так далі. Незважаючи на те, що вони окупанти, що вони там і так далі. Е, міру їхнього скоєного злочину повинні приділяти, е, певні, е, органи, які, е, цим займаються, і тоді придя-, попадає він під, е, там, кримінальну відповідальність, чи він попадає під захист як військовополонений і так далі. Це все індивідуально, дуже індивідуально. Тому, е, скажімо так, в цілому нема такого, щоб, е, комусь дозволили, там, давайте ми будемо зараз знущатися, або там і ще якісь дії проводити.